Доброго ранку. Ну, це ще такого не було. Ринок під дощем. Дивіться, на барахолці нікого немає. Дівчата, хто чекає барахолку, то дивіться. Пусто, нема нікого. Ну, пойдем, ринок є. Ринок є. То підемо. Хочу ще сказати, що я ще такого це, ну, не помню, щоб оце отаке май місяць, травень, щоб отакий дощ був холодний, мерзкий дощ, осінній. Це не, не весняний, не весняний дощ, це осінній, холодний, противний, монотонний дощ. Ну що воно таке оце робиться? Не розумію цього. Мама, я у мами спитала, вона каже, я теж такого, скільки ми тут живемо, каже, я не пам'ятаю, щоб такий май місяць був холодний і отакий дощовий, та ще й з отакою осіннім дощем. То ходімо вже на ринок. Оце так травень місяць. Це ще я не, не знімала під дощем ринок, та ще й з парасолькою. Тут хоч хто є чи нема. Є. Є люди, дивіться, ну, слава Богу, хоч є. А то я чомусь подумала, <laughs> думаю, зараз піду, а там і людей мало буде. Так, як завжди, по традиції, сирень вже немає буску, а ми йдемо на ринок. Будемо дивитися, що по чому під дощом. Під, під дощем, під дощом, чи як. Так. Яблуко есть. Доброе утро.
Доброе утро.
Хорошо, придем за яблочками. Люди в валянках, бо холодно. А по чому цибулька, здрасте?
По десять, жіночко, беріть.
Дивіться, яка цибулька по десять. А та редисочка.
Га?
Редиска
По два, е, по тридцять, по тридцять.
по тридцять. А у вас редиска по чому? По тридцять?
Та кругом по тридцять. Беріть, жіночко. Заберете всю, дам дешевше.
О, та на що ж мені вся? Для чого мені вся? А у вас по чому?
тридцять і сорок.
тридцять і сорок ще є. Цибулька вон яка. Воно ще цибулька, мед.
Візьміть, нате, попробуйте рибу.
Ні, та ну як це я буду пробувати таке, здрасте. Грязну редиску беріть, пробуйте. Ну, Таке щось.
М'ясо може йти.
Нема в кого спати. Так, ну я піду, що я буду стати. Оце ж так. Ой, извините. Оце ж так з зонтиками ходить неудобно. Сейчас ландыши, ландыши, конвалии. А почем?
двадцять п'ять.
двадцать, двадцать пять? А яйця почем?
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять.
Дивіться, шістдесят. А редиска? Цибулька яка гарна.
десять цибулька.
А редиска?
тридцять п'ять і сорок.
Ой.
Позичила. Не поміняла. Вона зараз по десять.
Здрасте.
Здравствуйте. Добрий ранок.
Оце погода, да?
Да. Погода то, що надо.
Що це у вас в формі сердечок? Що воно?
Бринза.
Дивіться, яка гарна.
Бринза, масло, адигейський, сир кисломолочний.
Просто, да? А оце?
Салат, бринза теж із пажитником.
А, тоже бринь? А с пажитником, понятно. А этот щавель?
Забрали тільки що последню. Ви пізно приходите. Тільки що позабрали.
То що ж таке? Так, добре, хорошо. Сейчас я подумаю. Добре, так, що ми ще будемо дивитися? Ну, дивіться, сьогодні ще, несмотря на дощ, то люди поприходили, торгують. А помідори почем розсада? тридцять? Такі гарні помідори. А капуста? По десять? А то бігонія? А почем? Бігонія п'ятдесят. Бачите, дивіться. І огірочки даже есть. А огірочки? Все есть. І редиска. А редиска почем? Так, і що ще не питала? Це шпінат у вас, а шпінат почем?
Вся зеленушка по двадцять.
По двадцять. Все по двадцять, дивіться.
Великі пучки, дивіться.
Хороші, да, хороші пучки. А мед почем?
Акація, липа, акація різнотрав'я, гречка.
Почем?
Акація і липа по сто двадцять, гречка сто п'ятдесят, отакі сто. Акація з різнотрав'я.
А то оріхи з медом, да?
Ні, це вощина.
А, то, а мені показало, що то оріхи. І скільки ота вощина? Ой.
сто п'ятдесят гривень літр.
сто п'ятдесят, ото такі відьорочки, да? Ось я покажу, щоб було видно, щоб поняли, що. А рядом ото що таке темне?
Гречка.
Гречка? А то скільки?
триста.
триста?
Є півлітрова баночка.
А та там скільки? Лі- літр, мабуть, чи скільки?
Це літра, а літр.
триста гривень, да? Понятно. А огірки почем? Почем? Вісім.
Огірки вісімдесят. Так, зараз ми тут спитаємо по чому. Можна спитати у вас, да? А, по сорок ось, дивіться. А щавлик по чому?
двадцять.
А яєчки?
Яйця сімдесят.
Яйця.
У мене свіжі.
Так.
А гірки по сто гривень.
Огірки сто, уже чую, а помідори?
сто п'ятдесят, сто сорок.
сто п'ятдесят, сто сорок, дивіться. Огурчики які хороші. А капуста?
двадцять.
А капуста почем?
вісімдесят п'ять.
Ось.
Ви, да, тягніть там такі гарні.
Чи... Що це? Не поняла. Була по шістдесят п'ять капуста. Ну це на центральному там ніколи дешевше не буває. А що це? А это, редиска почем? сорок? Це... Позавчора я була на центральному, то там капуста була по шістдесят п'ять. А чого це сьогодні? А творог почем? сто вісімдесят, он, бачите? А, а тут по вісімдесят п'ять. Таке щось. Ой. Боже, це вже в мене ноги мокрі. Мало того, що зверху лється, так ще й знизу повно води.
Да, шістдесят дев'ять, шістдесят сім і, і шість мамиків, да?
Ось.
Чи п'ять?
То масло домашнє.
шість, зараз даю.
Тут всегда занято, я не можу нічого спитати.
А, ну, да, чорний це Колькін.
А по чому? Ой, домашнє масло, по чому?
Дуже сочний, дуже добрий. чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
Остався, дуже сочний, дуже...
Блинчики он є з м'я-, з творогом, і сирники, мабуть, я не знаю, що. Манники, да?
А там написано сто тридцять п'ять.
Манники.
Маннички шість штучок. Є на шістдесят п'ять.
На шістдесят п'ять гривень шість штук. Получается один десять гривень.
Дякую велике, підтягли. Що в таку погоду, так, звісно. Да, можна.
Так. Ой, ну прямо це ходить оце під дощом. Сущее удовольствие. Здрасте. А яйця де ваші? Нема? Яйця є?
Ні, сьогодні вже немає.
А я прийшла до вас, думала, возьму. Добре, хорошо. Серйозно, да? Зрозуміло, добре, хорошо. А оці по чому сарделечки оці?
З сиром.
А ото та...
Це двісті вісімдесят, це двісті сорок.
Це воно варене?
Русанівська з язиком варена, да, дуже смачна.
Ну, я бачу, що з язиком, да.
Дуже добра.
Дуже добре, все добре.
Це індича. Це куряча рублена, да.
Оце індича, по чому вона?
двісті сімдесят, колечко сто сорок сто п'ятдесят. А це куряча рублена, мелена, вибачте, це рублена.
Угу.
двісті шістдесят і двісті сімдесят.
А ото лівер, да?
Да, це печінкова.
Печінкова?
Печінка, легені і серце.
І по чому воно?
сто шістдесят, кольцо заважить вісімдесят дев'яносто гривень. Як паштет печіночний.
Угу, зрозуміло. Ну, як оце тут із зонтиком ходить?
А буде десять гривень у вас. десять.
Ой, ой. Не знаю я. А, піду зараз там попитаю, бо це тут. Боже, ну вода лужа, що ж це таке? Ой. Чуєте, як дощ торохтить? Боже. Не можу нічого зняти. Ой, і ще і, і з зонтиком. Доброго ранку.
Угу.
Сало по чому у вас?
двісті гривень.
двісті гривень.
Без м'яса просте сало, да. З м'ясом триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят.
Всього чули? Оце сьогодні під дощем отака сало.
З'їли?
Сало, дивіться, гарне.
Щось більше, ніж цей.
двісті гривень.
Я думала, мені ось там видобуть біля цього.
М'ясо двісті п'ятдесят, да, чи скільки?
Да.
М'ясо, м'ясо. Ну, оце таке.
Оце двісті п'ятдесят, биток двісті двадцять, задня двісті двадцять, лопаточка двісті.
То це все разом сто вісімдесят і двісті.
Ребра по двісті.
Так підожди, яка обща сума?
Ребра двісті, дивіться.
триста гривень?
Ще й освіщення в них є.
Кіло сто.
двісті,
триста тридцять гривень.
тобто триста гривень.
Так, ну як мені туди піти, як тут скрізь лужі? У мене вже мокрі ноги. Та ёлки-палки. Ноги мокрі вже.
Дякую, смачного.
Здрасте.
Добрий ранок.
Крилишки есть? О, отложіть мені чотири штучки, я зараз прийду, добре? Ціни під дощом не змінились, ні?
Ні, те саме все.
Понятно, зрозуміло. Добре, я зараз прийду. Здрасте.
Доброго дня, Наталя.
Таке, щоб одварити.
Не змерзла?
От, ні, ноги намочила тільки.
Та це у нас сьогодні таке холодне.
Оце так погода. А це чиї не телячі, да?
Почки телячі.
По чому вони?
Та я не знаю, та по чому почки?
По восемь.
Дивіться, м'ясо вже все розібрали, хоч і під дощем, да?
Привет.
Добре.
Привет, Аленка.
Наталочка, ты собирай, я потом приду.
Так. Ой. Базар працює, ринок, але, але води повно. Здрасте. А жовтенькі красиві почем? сто вісімдесят, дивіться, які гарні. А помідорки почем?
сто тридцять.
сто тридцять? А огірочки?
А помидорки почем?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. сто тридцять.
сто тридцять.
Ой. Так. Дивіться, цибулька. Ой. Щось так с такой неохотой мне ответили, не поняла чего. Желтые тюльпаны. А творог по чому?
Добре.
А молозиво?
двісті вісімдесят.
Дивіться, молозиво як. А молочко по чому? Молочко.
Уходьте.
Чого? Я ж, я ж не вас показую. Хай люди...
Нема чого робити.
Хай... Чого це?
На роботу встраюйтеся і ходіть.
Не подступиться. Здрасте. А почем рассада?
п'ятдесят гривень тринадцять штук. Жовтий і розовий.
Один кущик, да? Чи що?
Десь ось дванадцять штук.
тринадцять штук.
дванадцять штук, да?
тринадцять, да.
Ага.
п'ятдесят гривень.
Зрозуміло.
Високорослі, дебарау розовий, здоровий і хурма.
Ось, о, дивіться, які. Понятно. А яйця?
Жовтий. Яйця сімдесят, курячі.
Свіжі.
А огірки?
дев'яносто, домашні.
Хороші.
Тоненька шкурка, запашні, аж солодкі.
Я ж брала, то хороші у вас,
Може брати?
Брали, да?
да, да, тоненька шкурочка хороша, да.
Ви точно в нас брали?
Да, у вас.
Отакі темні.
Темні, якось ви казали, що ви не пам'ятаєте, як вони називаються.
О. Ну добрі.
Да, да, да.
Да. У вас брала, брала.
Без нітратів, бачите, живіше.
Ось вже і іриси є.
Давай мені пенсійне, я пішов.
А іриси оце по чому?
Там кущ, кущ цілий, понятно.
Там стебло стоїть.
Ну, ось о, там, бачите, ось такий кущ.
Ага. Ось, ось, дивіться, да.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень, да?
Кущ, да, там три стебла, вже на той год вам буде.
Понятно.
п'ятнадцять гривень стебло виходить.
Да, хороший. І цвет, дивіться, які красиві.
А понюхайте на запах.
Та я знаю, як вони, да.
Ні, оці, ні, вони не всі однаково пахнуть.
Ні, не хочу в воду, тут вода.
Нема ж як підійти.
Не хочу в воду.
Девушка, що вам? Питайте.
Ой.
Пахнуть.
Ай, як парфюмчик пахне. Хорошо пахне. Угу. Добре. Редиску ви вже продали, да?
Вже редьку ми вивезли.
І редьку у вас брала, хороша редька.
Ну, огірки добручі. Давай мені до телефон.
Алена есть? Сейчас посмотрим. Здрасте. Хек написано, але це не хек, а толстолоб, да? Чи хто воно? Чи судак, я щось не... І по чому? Клубничка по чому? Дивіться, яка гарна. Все гарне, красиве, а кабачки? Сто? Добре.
А скільки оця скумбрія без голови?
триста сімдесят скумбрія, он, бачите, лежить без голови, триста сімдесят. А помідори розові. Розові, да.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
Уманський, да.
Уманські.
У мене насіння я
Так, а це мед, наверное. Ото мед. Мед. Ой, извиняюсь. Всі з зонтиками, так неудобно. До Альони зараз ще загляну. Альона, доброго раночку. Все є. Що це таке за тортики такі?
Milk Slice називається, медово-шоколадні коржі і крем іде маскарпоне, вершки, крем-сир, сметана, цукрова пудра і ванільна паста.
Ух ти, оце так вкусно. І скільки ото таке виходить?
Оцей шматочок сто сімдесят гривень, сто дев'яносто, кілограм чотириста сімдесят.
Зрозуміло, дивіться, який. Бачите? В разрезе красивый. И, конечно же, вкусный, раз маскарпоне и, и то, и все. Все ясно. А ото що там у вас? Чи то вже чи є?
А це в мене, це в мене вже купили, але був ще міні-київський. Це в мене новинка.
Так.
Е, білкові коржі з фундуком, е, крем шарлот і фундуком з мигдалем обсипані.
І скільки ото такий?
сто п'ятдесят гривень.
Ото такий маленький, да?
Така коробочка, да, да.
Понятно, зрозуміло. Так, удачної вам торговлі під дощем.
Дякую, дякую. І вам гарного дня.
Щоб все продалось. Добре. Так. Так, тут людей багато. Ой, я не могу. Так, а як же, куди мне обойти? Сюди. Тут творог.
Короче, а по чому кілограм?
сто вісімдесят. Я і так почула, що кілограм сто вісімдесят.
Жирніший, таке жирне.
Одинакові.
Так, чи є мій сир, що я хотіла взяти? Немає.
Оце, це голландський даю. двісті вісімдесят п'ять, сто тридцять чотири, плюс сто тридцять чотири. І оце ви все взяли на триста вісімдесят гривень. То масла ні, не хочете. Чи зважите той кусок? Положите в морозилку.
Базиліка немає, да, здрасте?
Нема, зайка, нема.
Немає.
Масло є, ми сьогодні Не надо. Все, я... А, ну, так, триста вісімдесят, да.
Так, добре. Хорошо.
Є кусочок десь ось цього, що томат або е, кусочок.
А, ну все, дякую, що ходили зі мною на ринок. Не дивлячись на те, що дощ, то ще й ринок непоганий. Всім гарного дня, мирного неба
Приїжджайте до мене на грядку, я вам викопаю і дам, продасте, і візьмете, заберете собі.
і хорошої погоди. Що це за такий травень?
Я сьогодні думаю, така цибуля гарна брала.